О великий апостоле, євангелісте громогласний, богослове і тайновидче невимовних откровень, дівственнику і улюблений наперснику Христів Іоанне, прийми нас грішних, що до міцного заступництва Твого звертаємося. Випроси у всещедрого чоловіколюбця Христа Бога нашого, бо Він перед очима Твоїми кров свою за нас пролив, недостойних рабів своїх, щоб не пам'ятав беззаконь наших, а помилував нас і вчинив з нами по милості своїй. Нехай дарує нам здоров'я душевне і тілесне, благоденственне життя і достаток, наставляючи нас звертати все це на славу Його, Творця, Спасителя і Бога нашого, а після закінчення тимчасового життя нашого нехай позбавить нас немилосердних мучителів на повітряних митарствах, щоб досягли ми Тобою ведені небесного Єрусалима, Його ж славу Ти в откровенні бачив, і нею в нескінченній радості насолоджуєшся. О великий Іоанне, збережи всі міста і країни християнські від голоду, мору, землетрусу і потопу, вогню і меча, нашестя іноплемінників та міжусобної боротьби, визволи нас від усякої біди та напасті, і молитвами Твоїми відверни від нас праведний гнів Божий, а Його милосердя нам випроси, щоб разом з Тобою сподобилися прославляти в невечірньому дні пресвяте ім'я Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь.